Затишне світле приміщення та нові яскраві книжки. У Чернігові відкрили нову читальну зону для дітей. Її нещодавно обладнали у бібліотеці філій по вулиці П'ятницькій, а нині вона вже приймає своїх читачів та читачок.
Цю кімнату нам надали в користування, і ми самостійно тут своїми силами зробили ремонт, перефарбували полиці і відокремили дитячий фонд. Тільки дитячі книжки, щоб дитина прийшла і їй було комфортно. Раніше всі книжки, і дорослі, і дитячі, були в одній кімнаті, не було місця, де можна розгледіти, де поставити, щоб дитина їх побачила. Тим більше, що діти низького росту, і їм треба, щоб вони самі могли взяти з полиці, самі вибрали. І комфортніше зробити це окремо, але все ж таки в одній будівлі. Тому що е, наша мрія, щоб до нас приходили родинами. Дорослий взяв собі книжку, е, дитина обрала собі книжку.
Тепер бібліотека чітко розділена на дитячу та дорослу зони, які розташовуються у різних приміщеннях будівлі. Література поділена та впорядкована. Бібліотекарі кажуть, такий формат для них дуже зручний і економить чимало часу на пошук та підбір необхідних книг. Діти ж в захваті від того, що можуть самостійно переглянути кожну новинку та обрати те, що буде до вподоби.
Коли заходить дитина сюди, вона дуже дивується, тому що все стоїть окремо. Можна кожну книжечку підійти і взяти, подивитися. У нас дівчинка прийшла, стала на стільчик, на столик, відкрила його і дивилася книжки. Вона розглядала, що дітям цікаво. Дітям цікаво, щоб у кожній книжці була картинка і кольорова. Тому вони з захопленням заходять і дивляться, роздивляються. Саме головне те, що тепер вони стоять в такому просторі великому, і можна подивитися кожну книжечку. Бо, бачите, ми їх виставили вільно, і тому це цікаво і простіше подивитися.
Особливим попитом серед дітей користуються сучасні українські книги, розвиваючі енциклопедії чи просто яскраві видання з віршиками чи казками. Особливо їх полюбляють маленькі читачі від п'яти років.
Вони беруть «Що я чую», книжечка, розвиваючі. Тобто, ну, може, такі, де картинки про різних звірят є, є про транспорт, можуть взяти якісь книжки, де про різні звірів, отаке. Ті, що діточки вже постарше, йдуть з бабусями часто. Вони беруть книжки різні, от у нас стоять казочки на ніч, там віршики різні. Потім, ну, хлопчик у нас один такий, він забігає, він скаже, він зразу каже, мені треба, це якось так мене здивувало, що він каже, мені треба знати, е, як устроєний організм динозавра. Розумієте, я шукала навіть у дорослій цій літературі. Ну, ще цікавляться піратами. Ті, що діти постарше, це вже більше ходять у школу, ті беруть дуже так у нас Якщо є всю шкільну літературу, тобто по програмі.
Проте об'єднує усіх маленьких читачів та читачок любов до української. Як кажуть у бібліотеці, читати книги російською діти відмовляються, а цікавляться лише тією літературою, що друкується їх рідною мовою.
Якщо кажеш, є навіть програмна література російською мовою, вони не читають. Вони тільки українську хочуть читати. І це дуже, знаєте, радує. А ну, якщо дорослі, то вони читають усе, а діти тільки українську тільки.
Відвідати нову читальну зону для дітей та обрати собі книгу до смаку можна кожного дня тижня, крім неділі. Бібліотечна філія працює з десятої ранку і до шостої години вечора. Також у книгозбірні зараз триває акція «Подаруй бібліотеці книгу», в рамках якої всі охочі можуть принести до закладу свої вже прочитані або нові книги українською чи іноземними мовами, окрім російської.